Доброго ранку, шановні батьки та мої любі дітки. Ми продовжуємо з вами тему «Безпека дитини». Сьогодні я до вас завітала не сама. В мене заблукав їжачок. А знаєте, чому їжачок заблукав? Тому що він попав у велике місто. Зверніть увагу, скільки людей, автомобілів. А звірі ходять? Так, дітки, немає. Тому що їжачок де живе? У лісі. Я хочу вам запропонувати послухати віршика. Велика та швидка автівка перевозить вантажі. Так і зветься вантажівка. Це, звичайно, знають всі. Ми сьогодні їжачкові допоможемо потрапити до лісу. Звернемо увагу, будь ласка, на ілюстрацію, на якому автомобілі ми будемо вести їжачка. Він же ж у нас великий, правда? Давайте звернемо увагу на таксі. Таксі він поміститься? Ні. А в автобус? Ні. А давайте глянемо на вантажівки. Він може поїхати? Так, йому буде безпечно, тому що вантажівки є віконця, які спеціально зроблені для твариночок, щоб можна було подорожувати. І ми його посадимо і повеземо до лісочку. Щось він мені говорить, дітки. Ой, який він задоволений, що ми допомогли йому сьогодні попасти додому, до свого лісочку. Ми хочемо вам побажати гарного настрою і щоб заздалегідь ви знали, що є у нас різні види автомобілів. А саме яка вантажівка, на якій наш їжачок буде подорожувати. Всього вам найкращого! До побачення!